Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні в нас в гостях
Маша.
І Юля.
Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Привіт. А я, звичайно, вірю у чарівників.
Я теж вірю у чарівників.
Ближе мікрофон. На вашу думку, хто такі чарівники?
Чарівники — це ті люди, які можуть зробити все.
Ну, я думаю, чарівники, вони, ну, корисні будуть тільки для того, щоб творити добро, тому що в них є чарівна паличка.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Я думаю, що, напевно, одні є погані, а другі є хороші.
Ближе мікрофон.
Ну, какой вопрос был?
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки? І ближе мікрофон.
Ні, не завжди. Бувають і злі чарівники.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Я думаю, що можна дізнатися в інтернеті.
Ну, у фільмах, різних телепередачах.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Наприклад, Гаррі Поттер. Там багато чарів і багато чого нового. Класно.
Ну, Аліса в країні чудес.
Аліса в країні чудес.
<laughs> Там різні чудовиська, добрі і злі.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Що?
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Так, звичайно, існують, як в програмі "Слідство ведуть екстрасенси" чи "Битва екстрасенсів".
Ну, я думаю, чари ми робимо самі своїми вчинками. Да.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Звичайно, можливо. Я гадаю, що так.
Юля? Ну, якщо ми це уявимо, то може таке бути.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Наприклад, наші ангели. Вони теж маленькі чарівники.
Ну, я думаю, що мама і тат або тато. <laughs>
Скажіть, ви любите мріяти?
Звичайно, а хто ще не любить мріяти?
Так, звичайно, тому що треба мати якусь мрію, щоб було до чого йти у житті.
А ваші мрії колись здійснились? Розкажіть про це.
Звичайно, здійснювалось. Наприклад, я загадала, щоб мені тато купив iPhone 4, і він мені купив.
Ну, у мене була мрія, я хотіла собі планшети на Новий рік, в мене він мені подарували.
А якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви б здійснили? Для себе, для сім'ї, для міста?
Я б здійснила для своєї сім'ї багато чого доброго. Юля, як ти вважаєш?
Ну, я б у першу чергу допомогла б бідним людям, лікарням, допомогла б своїй сім'ї і щось зробила б для себе.
Наостанок мені б хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведуча Ліза. До зустрічі у наступних випусках.
До побачення!
До побачення!